Легкоатлет Ерік Костриця повернувся до тренувань після перемоги на міжнародному турнірі в Чехії. Спринтер каже, перед кожним заняттям акцент на розминці.
Комусь треба двадцять хвилин порозминатись, кому треба час. Щоб м'язи були м'якіше, бо спринт таке діло, буває такі травми, що го-го-го. У мене було півтора року тому. Прям надрив такий, що, а потім відходити з цього, від цього десь три місяці.
Спортсмен розповідає, в Чехії здобув золоту медаль за біг на двісті метрів і срібну за стометрівку.
Výborně tam běží Ukrajinec Ерік Костриця.
Ерік говорить, команда відчувала підтримку чехів.
Завжди флаги українські. І навіть був случай, що я там менеджер змагань, там головний по змаганням, в нього футболка чорна, ну і русский корабль, іди куди треба. <laughs>
Через закрите небо для цивільних польотів у рази ускладнилися міжнародні переїзди, розказує Ерік Костриця.
Команда добиралась в Фінляндію <laughs> два дні на автобусі. Ну, це для спортсменів дуже тяжко, бо одразу і ноги отікають. Ну і состояние вже не те, що треба буде.
Ерік Костриця – волинянин. У дитинстві жив у Португалії. Коли став повнолітнім, розказує, захотів повернутися в Україну. Мешкає і займається спортом тут п'ятий рік.
Бо <laughs> своє місце, я тут, я тут народився, в Україні тренуюсь, мені так краще <laughs> в себе вдома. Я так навіть почти на збори за границю не виїжджав. Завжди тут в Луцьку. Тут приємні, приємно стало. <laughs> І було, і приємно зараз так хочеться прям вдома тренуватися.
Зараз лучанин – один із лідерів українського короткого спринту. Про свої поїздки за кордон говорить.
А русські хочуть ще вернутися на спортивну арену. Ні, такого не буде. І треба максимально спортсменам це показувати на заграничних стартах. Якщо там інтерв'ю, то треба максимально розмовляти за те, щоб русські не допускали до стартів.
Він щирий, відкритий, завжди е, спілкується з командою дуже гарно. Він гарна людина і спортсмен.
Наступні змагання, до яких готується Ерік – чемпіонат України, що відбудеться у Луцьку наступного тижня. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.